Марія стояла біля вікна, тримаючи в руках стару пожовтілу листівку. Листівка була з маленьким зображенням засніженого парку і коротким написом: «Я завжди буду тебе чекати. Твій С». Вона вже не пам'ятала, скільки разів перечитувала ці слова. Вони були частиною її серця. За вікном повільно падав сніг, точно так само, як тоді, коли вони вперше зустрілися. Це було тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Їй було вісімнадцять, і вона тільки-но закінчила школу. Марія була красивою дівчиною з темними косами, великими карими очима і доброю усмішкою. Вона мріяла про велике кохання, як у книжках, і вірила, що одного дня це обов'язково станеться. Того зимового вечора вона йшла по засніженій алеї парку, коли раптом спіткнулася і мало не впала. Хтось міцно схопив її за руку і утримав. Вона підняла очі і побачила хлопця, високого, з ясними сірими очима і трохи збентеженою усмішкою. «Все гаразд?» – запитав він. «Так, дякую», – відповіла Марія, намагаючись заспокоїти серце, яке шалено калатало. «Я Сергій», – сказав він, простягаючи руку. Від того вечора вони вже не розлучалися. Їхні зустрічі в парку стали традицією. Вони гуляли засніженими алеями, розмовляли про життя, мрії, читали вірші й сміялися. Сергій був добрий, розумний і турботливий. Він мріяв стати лікарем, щоб допомагати людям, і Марія знала, що він неодмінно досягне успіху. Кохання між ними спалахнуло швидко і палко. Одного вечора Сергій підвів її до лавки, де вони завжди сиділи, і, дивлячись прямо в очі, сказав: «Маріє, ти найкраще, що сталося в моєму житті. Я кохаю тебе». «І я тебе», – прошепотіла вона, і їхні губи зустрілися в першому поцілунку. Але щастя тривало недовго. Сергія призвали в армію, і він мусив поїхати далеко. Вони писали одне одному листи, повні кохання і сподівань, але одного дня листи від нього перестали приходити. Марія чекала, сподіваючись на пояснення, але час минав, а Сергій мовчав. Через рік вона дізналась від спільного знайомого, що Сергія відправили до гарячої точки, де йшли бої. Її серце стислося від болю. Вона молилася за нього, писала листи, але відповіді не було. Минув ще один рік. Від Сергія не було жодної звістки. Марія ходила до парку, де вони колись гуляли, і чекала. Одного разу вона отримала листівку з коротким написом: «Я завжди буду тебе чекати. Твій С». Це було єдине, що лишилося від нього.
Час минав, а біль не вщухав. Батьки наполягали, щоб Марія влаштувала своє життя, але вона не могла забути Сергія. Вона працювала вчителькою, жила спокійним, але самотнім життям. Одного разу, через багато років, вона зустріла Івана, доброго, надійного чоловіка, який зумів подарувати їй спокій. Вони одружилися, але справжнього кохання Марія так і не змогла відчути. В її серці завжди жив Сергій. Минуло понад сорок років. Марія залишилася вдовою, і її діти давно виросли і роз'їхались. Вона часто сиділа в тому самому парку, згадуючи молодість. Одного зимового дня, коли сніг падав так само тихо і красиво, як колись, вона помітила літнього чоловіка, що сидів на їхній лавці. Її серце забилося швидше. Він підвівся, і Марія побачила ті самі сірі очі, хоч і в них з'явилося більше смутку і мудрості. Вона не могла повірити своїм очам. «Сергію», – прошепотіла вона. Він зробив кілька кроків до неї і зупинився, дивлячись так, наче бачив примару. «Маріє!» – його голос зламався. «Я обіцяв чекати, і я чекав». Сльози наповнили її очі, але вона ще не знала всієї правди, тієї правди, яка могла б змінити все, якби вона дізналась її раніше. Марія стояла, не в змозі зрушити з місця. Її серце калатало так голосно, що вона ледь чула власне дихання. Сергій стояв перед нею, такий рідний, такий знайомий і водночас зовсім інший. Його волосся посріблила сивина, на обличчі з'явилися глибокі зморшки, але ті самі ясні сірі очі дивилися на неї з такою ж ніжністю, як і сорок років тому. «Сергію, як? Чому ти... Де ти був?» Її голос тремтів. Він підійшов ближче і обережно взяв її руки в свої. Вони були теплими, і цей дотик миттєво переніс її назад у ті дні, коли вона сиділа на цій самій лавці з ним, ділилися мріями і вірили, що все попереду. «Я завжди чекав цієї зустрічі, Маріє, але я маю розповісти тобі правду». Він глибоко зітхнув і опустив очі. Того року, коли мене призвали в армію, нас справді відправили на війну. Бої були страшними. Я отримав поранення і довго лежав у госпіталі. Коли нарешті одужав, я почав писати тобі, але мої листи поверталися назад. Але я чекала. В її очах з'явилися сльози. Я чекала твоїх листів, Сергію. Я ходила на пошту щодня. Я знаю, він стиснув її руки. Але потім сталося ще дещо. Мене перевели до іншого підрозділу, а потім, потім я потрапив у полон.
Марія різко вдихнула. Її ноги підкосилися, і вона повільно опустилася на лавку. Сергій сів поруч і продовжив. Його голос ледь чутно тремтів. Я провів у полоні три роки. Ми не мали ніякого зв'язку із зовнішнім світом. Коли нас звільнили, я був змучений і знесилений. Але перше, що я зробив, почав шукати тебе. І Марія не могла відірвати від нього погляду. Я приїхав до вашого будинку, але мені сказали, що ти вийшла заміж. Вони заплющили очі, відчуваючи, як їхнє серце стискається від болю. Я... я чекала тебе, Сергію. Довго чекала, але коли минули роки, і я не отримувала жодної звістки, я думала, що тебе більше немає. Я знаю, він провів пальцями по її щоці, витираючи сльози. І я не мав права руйнувати твоє нове життя. Я хотів, щоб ти була щасливою. Але я ніколи не перестала тебе кохати, прошептіла вона. Навіть коли вийшла заміж, навіть коли в мене народилися діти, у моєму серці завжди був ти. Сергій опустив голову, і в його очах з'явився біль, який не зникав всі ці роки. Я теж не зміг нікого покохати. Я жив сам, працював лікарем, допомагав людям, але кожен вечір згадував тебе. Кожну зиму приходив у цей парк, сподіваючись побачити тебе. Чому ти не підійшов раніше? Марія дивилася на нього зі сльозами в очах. Я бачив, як ти гуляєш із чоловіком, як ти смієшся з дітьми. Я не хотів втручатися. Я вирішив, що якщо доля знову зведе нас, це буде її рішення. Вони сиділи мовчки, слухаючи, як падає сніг. Минуло стільки років, але між ними не було жодної відстані, тільки біль, який нарешті почав вгамовуватись. «Що тепер, Сергію?» – тихо запитала Марія. «Тепер усе залежить від тебе», – він усміхнувся. «Я більше не зникну, я тут. І якщо ти все ще хочеш, я готовий провести з тобою кожен день, що нам залишився». «Я хочу цього більше за все на світі», – її голос зірвався на шепіт. Він обійняв її, і вона притулилася до нього, відчуваючи тепло, якого їй так бракувало всі ці роки. Їм не потрібно було багато слів. Їм було достатньо того, що вони знову разом. Наступні місяці стали найщасливішими в їхньому житті. Вони гуляли парком, як колись, читали книжки, розмовляли до світанку і надолужували втрачений час.
Їхнє кохання стало ще сильнішим, пройшовши через скільки випробувань. Одного дня Сергій подарував їй нову листівку. На ній була зображена та сама засніжена алея, а на звороті лише одне речення: «Я більше ніколи тебе не відпущу. Твій С». І цього разу вони знали, їхнє кохання витримало все, і тепер у них є майбутнє, на яке вони чекали все життя. Весна прийшла раптово, наче доля вирішила нагородити їх за всі роки очікувань і страждань. Парк, який став свідком їхньої кохання, розцвів білим цвітом, і кожна прогулянка нагадувала їм про молодість. Вони трималися за руки, як колись, і в їхніх очах знову палала та сама юна ніжність. Сергій запропонував поїхати до моря, виконати мрію, яка жила в них ще з тих далеких часів. І ось вони сиділи на березі, слухаючи, як хвилі лагідно обіймають пісок. Марія поклала голову йому на плече, і він обережно поцілував її в скроню. «Якби я знав, що таке щастя чекатиме на мене наприкінці цього довгого шляху, – тихо сказав Сергій, – я б витримав будь-яке очікування. «Ми вистояли», – відповіла Марія, дивлячись на захід сонця. «І тепер кожен день – це наш подарунок». Вони сиділи так, поки сонце не зникло за горизонтом, тримаючи одне одного за руки. Їхнє кохання пройшло через роки, випробування, біль і розлуку. Але вони дочекалися цього моменту, і тепер нічого вже не могло їх розлучити. Наступного ранку Марія прокинулась від аромату кави. Сергій стояв на балконі, дивлячись на море з тією самою ніжною усмішкою, яку вона пам'ятала з молодості. Вона підійшла до нього, обійняла зі спини і прошепотіла: «Я люблю тебе. І я тебе, Марія, завжди любив і завжди любитиму». Вони знали, що час невблаганий, але кожна мить, яку вони тепер мали, була безцінною. І це було справжнє щастя – знайти одне одного навіть через роки. Коли вони повернулися додому, Марія отримала нову листівку. На ній був їхній парк і знайомий почерк. «Моя люба Марія, тепер я точно знаю, ми чекали недаремно. Я кохатиму тебе до останнього подиху. І навіть після цього я завжди буду тебе чекати. Твій С». І вона знала, кохання, яке пережило стільки випробувань, буде вічним.